Книга «Зроблено на совість» Джима Колінза та Джері Порраса – це дослідження про те, чому одні компанії живуть і процвітають десятиліттями, а інші швидко сходять зі сцени. Автори порівняли візіонерські компанії з їхніми конкурентами і виявили кілька принципів, які відрізняють великих від звичайних. Основні ідеї. Будь годинником, а не вказівником часу. Великі компанії будують систему, яка працює сама по собі, а не ставлять усе на один продукт чи харизматичного лідера. Sony завжди шукала нові продукти, не жила одним хітом. Збереження ядра плюс стимулювання прогресу. Ядро – це цінності, які ніколи не змінюються. Прогрес – це інновації, експерименти, адаптація. IBM зберегла місію допомагати бізнесу, але змінювала продукти від друкарських машинок до суперкомп'ютерів. Цінності і місія понад гроші. Прибуток важливий, але він не сенс існування. Справжня мета – зробити щось більше, що залишає слід у світі. Дісней існує не просто, щоб заробляти, а щоб створювати радість і магію. Великі амбітні цілі – це сміливі виклики, які на перший погляд здаються нереальними, але запалюють команду. Боїнг поставила собі мету стати лідером у цивільній авіації. Результатом став легендарний Боїнг 747. Культ культури. Сильні компанії створюють таку культуру, де люди або вливаються, або відсіюються. Цінності понад усе. Procter Gamble тримає людей завдяки культурі інновацій і якості. Спробуй багато, виграє небагато. Вони не бояться експериментів. Невдача – це частина процесу. Але серед багатьох спроб знаходяться ті, що стають проривом. Лідери-будівельники, а не зірки. Компанії не прив'язані до одного харизматичного керівника. Справжні лідери будують систему, яка житиме й після них, і вирощують наступників усередині. Отже, секрет довговічних компаній у балансі: міцне ядро цінностей плюс готовність до змін. Вони зроблено на совість, тобто існують не для швидкого заробітку, а щоб залишатися великими десятиліттями і навіть століттями.